Так, всім привіт. Є ось такий котел з таким метом. Кому цікаво, якраз пишіть. Будемо торгуватися, будемо відправляти. Ці є якісь цікаві такі. У них там один візьму, покажу вам. Що там, карбюратор чи що це таке? Незрозуміле. Штрих-код. Якийсь насос. Чи що воно таке? Не знаю. В общем, брати його не буду. Колеса є. Оцю чепуху, наверное, заберу. Там що тут є ще? Насос якийсь. Чи що воно? Шківок з двигуна. Да. Нічого не міняється. Все залізо знову таки є ржаве. Пружини брати поки що не буду, заказів нема на пружини. Все, поїхали далі. Так, всім привіт, буду розпочинати показувати, що я тут для вас знайшов. Продемонструю і покажу. По-перше, якір в цьому відео буде. Ціна його, не знаю, нехай буде 300 гривень, він ваш. Далі є ось така шухлядка. Знайшов вчора. Neon Tools. Не знаю, звідкіля вона. Гарна, красива, з-під паяльника якогось, скоріш всього. Ціна 250. Стойка. Ось така з винтом, з усім. Я так розумію, що це крутити, піднімати, опускати. Ціна 450. Так, каністра 10-літрова. Така ржавенька. Ну, відмити можна. Все фіксується, все этот, по дну ціле, але ржаве. Може, десь свіщі і є, але я не бачу. Подув, вроді би нормальна ціна 250 гривень. Далі є ось така річ. Не став уже там на прийомці показувати так повністю все її, а ось її взяв. Ціна її буде коштувати 350. Ручка в неї, все крутиться. Різьбу треба почистити, вона грязна, мілка. Все ціленько, все гарненько. Далі є, це я вже показував, пропелер, вентилятор від якогось цього. Повністю все є, підшипник Є, не крутиться, сразу кажу. Ціна його 150, він ваш. М'ясорубка. М'ясорубка у нас буде 120. Крюк з механізмом. Кому там хочеться якраз на стройку або ще кудись. Гарна річ, щоб можна було використовувати. 450, і вона ваша. Далі йдемо. Топор. Ось такий ціленький, заварений, я так розумію. Ну, заварки я не бачу. Зверху разве що. Оце так і знизу там більш-менш. Ціна 165. Цей з молотка зроблений. З гвоздодьором, зі всім ціна 120. І цей ось такий несаморобний 100 гривень. Цей у нас буде 70. <clears throat> Цей у нас буде 50. Пилки у нас будуть, дивіться, 30. Ця у нас буде 45, ця у нас буде 30. Ручка у нас 25. Сверла 3 штуки, 4 штуки, вибачаюсь, 4 штуки у нас будуть 100, 160. Два круги ось таких цікавих. Кому там треба. Ціна 180 гривень. Шплінтів, отаку жменю хочу продати. Ціна їх 70 гривень. Далі йдемо. Є вінти. Розміри всі у вайбері. Ось цей перший. Ціна його 150 гривень. Оце другий. Ціна 250 гривень. Для пресу або ж ще для чогось. Леркотримачі, дивіться. Цей в нас буде 100 гривень. Це не леркотримач, це якась, не знаю, що це таке. Ну, 50 гривень. Можна леркотримач зробити. Ці лерки у нас будуть. Це трубні, то ось 3 четверта. І це вроді би 3 четверта. Ціна цієї 150, ціна цієї 160. Шарики, шарики, шарики. 25, 20 і 35. Ці в нас будуть по 10, 10 разом з цими. Це в нас 15, це в нас 20, це в нас 130, нехай буде так. Це в нас буде 80. Це в нас буде 35. Крюк у нас буде 40. Це у нас буде 70. Далі є така струбцина. Ціна 60. Ці в нас будуть, не знаю, нехай 100 гривень за пару. Потім коловорот такий по дереву. Кому треба, 60 гривень. Ножиці знайшов вчора. Цікаві такі, 35 гривень. Струбцина є така. Ціна 85, ціна такої 80, ціна такої 135. Винт із гайкою 350. Отдельна гайка сюди налазить, сразу кажу. Отдельна гайка буде 150, головка на 24 буде 20. Кран, який я показував у відосі, Ціна 45. Цей, що показував також. Там вроді би у відосі промигнуло. Ціна 40. Так. Дрелька в нас буде 120, шестигранник у нас буде 35, це в нас буде 350 труборез. Ручка із відра якогось, але цікава, гарна, красива. Не дерев'яна, сразу кажу. Ціна її 35, ключі розвідні, дивіться, різні. Ціна 100 гривень. Сразу кажу, тут тріснутий он чуть-чуть. Цей у нас буде 120 і цей буде 150. Цікавий. Так, далі йдемо. Що у нас тут іще? Ніж також знайшов вчора. Ціна 80 гривень. Виколотка у нас буде 70. Цей у нас патрон буде 60. Зубила з напайкою у нас буде 60. М'ячикотримачі у нас будуть 100. Цей у нас буде 40. Так, із цієї сторони почну. Гвоздодьори такі клещі. Цей у нас буде 80, цей у нас буде 50. Пласкогубці 40, 40, 35, 35, 25, 35, 40, 35 і 40. Цей 10 гривень. Молотків дивіться, скільки тут. 55, 50, 40, 45, 20, 30. Цей у нас, я не знаю, пропонуйте ціну. Цікавий для рихтовки, я так розумію. Цей у нас буде 55, цей у нас буде 70. Гарний, красивий такий. <clears throat> Цей у нас буде 55. Клинок такий у нас буде 60. Цей 75. І цей у нас буде 45. Цей молоток 40. Бритва у нас буде 60. Так, що я ще тут не показав? Цей у нас буде 30. Ці я вже показував. Кому там хочеться, не знаю, нехай буде 60 гривень за пару. Так, вінт буде в нас 50, ручка 10, цей 20, касетник он такий, не знаю, нехай буде 150, і він ваш. Ну, а так все, вроді би, я все пройшовся, показав, все продемонстрував. Цей у нас буде 200. І цей у нас буде 45. Все, кому щось сподобалось, може написати мені на Viber. Viber ось вказаний. Від вас чекаю, як завжди, лайки, коментарі і повністю цікаві речі, які хто займається. Буде цікаво дізнатись, чим хто займається якраз.
Так, що я ще хотів з вами порозмовляти? В групу додаємось, тому що група там під низом є. Там виставляю я інколи фото, для того, щоб ви бачили, що в наступному відео буде. Тому долучайтеся до спільноти, щоб слідкувати за цим всім і знати, що, де, як. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.